Кохайтеся з чорнобриві та не з москалями, бо москалі. Чужі. Чи жартую, чи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине? Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий мусить погибати серцеві, не співаючи, коли знає за що люди серця не побачать, а скажуть: ли з що. Катерина, ні бачка, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила, кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі, очі любо цілувала, поки слава на все село не добу. Вкралося горе, прийшли вісти недобрі, в Поход затрубили. Пішов в Туреччину катрусю накрили. Незчулася, та й байдуже, що коса покрита. За мивого як співати, любой потужити. Обіцявся чорнобривий коли не. Журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра о півночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває, гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче, вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і немає. У новенькій хустиночці вікно Виглядає, виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця закололо, в боку не здужає, Катерина ледве ледве дише, вичуняла та в запічку, дитину колише, а жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина. А муштрує у запічку московського сина чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Дай же вас, цокотухи, та злибні побили, як туматі, що вам на сміх сина породила Катерино, серце моє лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою. Хто спитає, привітає без милого в світі. Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити.